Привіт! Я Поліна Кулакова, сучасна українська письменниця, авторка шести книжок у жанрі детектив та трилер. Дві з яких наразі ви можете прочитати від, у видавництві Темпора. Це «Я пам'ятатиму твоє обличчя» і «Проти ночі». Я народилася на далекій півночі в Якутії, але все життя прожила у Івано-Франківську, а зараз живу у Львові. Я люблю котиків, каву, Стівена Кінга, а також читати інші книжки у різних жанрах. Найближчим часом у видавництві Темпора вийде моя найпопулярніша і найулюбленіша наразі книга «Дівчина, яку ми вбили». Це трилер гостросюжетний, права на екранізацію якого придбала найбільша кіностудія в Східній Європі Фільм ю ей Group. Думаю, що невдовзі ми зможемо побачити цю книгу у оновленій редакції, а також з новою красивою обкладинкою. З Темпорою ми почали співпрацю з трилера «Проти ночі». Це гостросоціальний трилер, напружений, жорстокий. Це літня історія про трьох друзів. Одного дня їхнє життя змінюється після одного жорстокого випадку. Це історія про неприйняття інакшості, про цькування, про загалом жорстокість людей в соціальних мережах, а також у реальному житті. Також це історія про дружбу, про любов і про проблему батьків та дітей. Ось ця красуня «Я пам'ятатиму твоє обличчя» – це моя дебютна книга, яка отримала нове прекрасне життя у видавництві Темпора. Це книга, яка зібрала найменше негативних відгуків з усіх виданих моїх книжок. Її дуже люблять мої читачі. Це така класна, атмосферна зимова історія, похмура, про двох друзів, які вирішили змінити обстановку і переїхали з міста у глибинку, у село, і зіткнулися з такими віруваннями місцевими. В підсумку вони опинилися в епіцентрі кримінального розслідування, яке оповите таємницями. І третя книга, яку ви зможете прочитати від видавництва Темпори, е, як то кажуть, третя за любов. <laughs> Це моя е, така найпопулярніша, найулюбленіша історія «Дівчина, яку ми вбили». Це драйвова, напружена е, книга у жанрі такого чистого трилера з елементами е, слешеру трохи, з елементами боді-горору. Е, історія про друзів, які е, в підлітковому віці наламали дрів, і в дорослому житті одного непрекрасного дня доводиться розпла- розплачуватися за те, що вони зробили. Ну і в назва спойлерів, в принципі, дівчину, яку ми вбили.
Але правда там закопана глибше. Також в цьому виданні читачів очікує сюрприз. Там додані деякі сюжетні ходи. Так що, якщо ви цю історію вже читали, точно є сенс перечитати. Письменництво, не знаю, тримає мене на плаву навіть в найскладніші періоди. Я себе просто не уявляю без письменництва. Навіть коли в найгірші дні я знаю, що я завжди можу сісти, і в мене є я, і є текст, і нам разом дуже добре. В письмі я можу бути щирою, я можу бути відвертою, в мене немає кордонів. Якось на одній презентації сказала, що я в письменництві я без гальма. Ну, тобто, якщо я хочу описати якусь жахливу <laughs> подію, я її описую і себе не стримую. Ну, власне, у «Проти ночі» ви можете це відчути на собі. Однозначно потрібно читати сучасну літературу і українську літературу, тому що якщо у закордонних авторів є щонайменше читачі їхньої країни, а якщо ми говоримо про англомовну літературу, в них є цілий світ, то в українських авторів є тільки ми. Тому найперша дорога книги починається з, з батьківщини. І сучасна українська книжка починається з сучасного українського читача.